З дитинства я боролась з зайвою вагою. В 20 років я вже важила 100 кілограмів, і це суттєво впливало на моє самопочуття, самооцінку та життя. Мене звуть Наталія Січкар, мені 45 років, а це мій чоловік Микола, йому 46.
В 14 років я вже працював, займався спортом, був струнким та активним. Я прагнув жити краще, ніж мої батьки. Після весілля я навчався в університеті, працював на двох роботах, щоб утримувати сім'ю. Постійний стрес та ненормований графік призвели до зайвої ваги та незадоволенню життям.
17 років я була лише мамою та домогосподаркою. Чоловік і діти жили активним життям, а я відчувала себе нецікавою для них. Зустріч з Herbalife стала для мене поворотним моментом. Я познайомилась з продуктами завдяки моїй подрузі, яка запросила мене в клуб здорового способу життя. Я скептично поставилась до цієї пропозиції, але прийшла. Мене вразили результати людей, і вже через місяць я позбулась перших зайвих кілограмів, а через 11 місяців схудла на 40. Зміни у зовнішності стали поштовхом до інших моїх змін. Я завжди відчувала залежність від чоловіка, адже не мала власного доходу. Мене дуже пригнічувало, що треба у нього просити гроші навіть на самі маленькі дрібниці. На семінарі Herbalife я почула схожу історію дуже успішної жінки і зрозуміла, що це мій шанс змінити своє життя. Система навчання компанії відкрила для мене нові можливості. Я отримала всебічну підтримку та допомогу на кожному кроці. Мій наставник вів мене за руку до успіху. Я стала частиною команди однодумців, які прагнуть змінювати світ на краще. Я неймовірно раділа першим особисто заробленим грошам, адже це стало для мене підтвердженням того, що я можу змінитися.
Коли Наталя почала будувати бізнес Herbalife, я вже мав власний. Проте традиційний бізнес пов'язаний з ризиками, постійною нестачею часу та коштів. Я бачив, як успішно розвивається бізнес Наталі, і ми вирішили об'єднати зусилля. Разом ми розвиваємо нашу команду, допомагаємо людям змінюватися. Це дало нам можливість більше часу проводити з сім'єю, подорожувати, вести активний спосіб життя. З Herbalife та командою ми вже побували в 9 країнах світу. А 24 лютого 2022 року, як і всі, ми були шоковані війною. Але ми не здались. Завдяки Herbalife ми змогли підтримати свою команду та клієнтів, зберегти та навіть збільшити наш дохід. Ми щасливі, що зараз наш дохід біля 2000 доларів на місяць дає нам можливість допомагати країні, сплачуючи податки та донатити на армію.
Гербалайф – це не просто про схуднення, це про нове життя, про самореалізацію, про допомогу іншим та про віру у власні сили. І ми готові допомогти кожному, хто бажає змінити своє життя. Приєднуйтесь до нашої команди, і ми разом будемо будувати власне успішне майбутнє.
Пойдет?